Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні я запрошую вас відвідати ферму. А хто це нас так радо зустрічає? Так, це тварини. А які? Дикі чи свійські? Ще їх називають домашні. Так, свійські тварини. Подивимось, які ж саме тварини живуть на фермі. І першим нас зустрічає, відгадайте, хто? У дворі не ловить гав. Грізно гавкає, гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Собаки охороняють подвір'я і є найкращими друзями людини. Пес живе в будці, а дитинчат собак називають цуценятами. Так як собаки живуть біля людини і вона їх доглядає, то вона відноситься до свійських тварин. А знаєте ви, що собака був першою твариною, яку приручила людина? Собаки завжди трималися неподалік житла людини, чекаючи їжі. З тих пір люди розводили собак, використовуючи їх з різною метою. Є собака-рятівник, собака-поводир, їздова собака. До нас ще хтось поспішає. Зубатий, волохатий, як їсти починає, муркає, співає. Так, це кішка. Кішка теж живе поряд з людиною. Ловить мишей. Любить їсти молоко, сметанку. Дитинчат кішки називають кошенятами. Припускають, що домашня кішка походить від невеликої дикої кішки, яка водиться в Африці. Вона була приручена давніми єгиптянами, яким допомагала охороняти комори із зерном від мишей. Нині на світі існує безліч порід кішок. Від короткошерстних, довгошерстних, безхвостих, пухнастих. І ще одна загадка. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Він великий і красивий. Як біжить, то в'ється грива. Чи відомо вам, діти, що раніше кінь був дикою твариною? А потім людина приручила його, щоб використовувати собі на допомогу. Зазвичай використовують коней, щоб перевозити різні вантажі. Та крім того, у кінній поліції.
Під час різних церемоній. Чи просто їздять на них верхи заради задоволення. Коні дуже сильні, витривалі тварини. І запам'ятайте, дитинча називають лоша. Кого ми ще зустрічаємо на фермі? Я весела свинка, гарна, як картинка. Люблю смачно я поїсти та на сонечку погрітись. Дитинча свині називають поросятко, порося. Вони також відносяться до свійських тварин, тому що живуть біля людей, які за ними доглядають. Предком свійської свині був дикий кабан. Чи відома вам приказка «Брудний, як свиня»? Так от, насправді, свиня охайна тварина. Вона ніколи не ляже на брудну підстилку, якщо поряд чиста. Вона лізе в грязюку, щоб бути чистою. Після грязьової ванни свиня лягає на відкритому місці, щоб обсохнути, а потім шукає твердий предмет і треться, очищаючи шкіру. Свиня любить воду, любить купатися. Свиня хороша мати, вона стійко оберігає своїх дитинчат. У що це налито в глечик? Молоко? Та це ж підказка, кого ми ще зустрінемо на фермі. Хтось у лузі їсть траву, голосно говорить «му», молоко дає чудове, знають діти.